Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж новий об'єкт, а саме таунхаус. Значить, загальний у нас він є триповерховим. Є меблі, техніка, практично завершений ремонт уже. Піднімаємося на другий поверх. Маємо таку спальню. Диван, вбудована шафа купе, телевізор, інтернет. Ось такий невеличкий санвузол. І маємо ще третій поверх. Таке чудове дизайнерське рішення. Ось так у нас третій поверх виглядає. Маємо вихід на власну терасу. Можна вийти попити смачної кави. І все. Ціна даного об'єкту складає 68 тисяч доларів. Готові слухати конкретні пропозиції по ціні. А якщо у вас залишаться якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте нам або пишіть в Дірект. Надамо всю необхідну інформацію. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякуємо.